Конференції нам треба обрати, шановні, обрати робочі органи. Я про секретаріат, мандатну комісію, лічильну і редакційну комісію. Є пропозиція кожну комісію обрати у складі трьох чоловік. По кількісному складу будуть інші пропозиції, заперечення? Немає? Будемо голосувати. Давайте, хто за те, щоб обрати робочі органи комісії у складі кожної комісії по три чоловік, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається. Які будуть пропозиції по кількісному, по конкретному складу?
Якої?
Давайте так, перше розглянемо по секретаріату. Нам треба обрати перший секретаріат. Будь ласка.
Ну, які там пропозиції?
Які пропозиції?
Якщо товариство не проти, я хотів би запропонувати до складу секретаріату тих людей, яких я знаю, і я думаю, що вони справляться з цією роботою. Це Ірина Петрівна Балашова, Наталя Дмитрівна Кравченко і Шевченко Галина Володимирівна.
Як ми будемо голосувати? За кожну кандидатуру чи разом?
Разом.
Хто за те, щоб секретаріат обрати конкретно тих людей, делегатів, які запропонував Тільнов, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Значить, секретаріат я прошу зайняти місце. Столик он там стоїть. Двох чоловік можна туди, а Балашова хай буде тут.
Балашова тут залишається.
І секретаріат приступає до своєї роботи. Друге, нам треба обрати мандатну комісію.
Можно предложение?
Да, будь ласка, конкретно.
Значит, Белинский Владимир Васильевич, Крутоус Владимир Васильевич и Салтан Евгений Сергеевич. Белинский, Крутоус, Салтан.
Белинского нет?
Есть. Есть.
Саме треба прізвище.
Є. Які будуть пропозиції? Обрати мандатну комісію у складі трьох чоловік.
Да. Да.
Хто за, прошу голосувати.
Пробачте, можна я уточнення внесу? Білінський висунутий на цю конференцію.
Від міської організації.
Послухайте мене, будь ласка. Ми подавали документи, ми вас попереджали. Він висунутий від нашої організації. І він не є делегатом від нашої організації, бо ми подавали тільки два делегати – Бажан і може, замінимо цю кандидатуру не тому, що я погано відношуся до Білінського, а тому, що ми попереджали вас і ви погодились з цим.
Добре.
Чи так не було?
А ви ж розумієте, що делегація обирається раніше. А ми за це була мова у нас 3 дні до того.
Ні, ну чоловік просто запропонував.
Ні, не три, а місяць
Ні.
Ви запропонували, щоб він був делегатом.
тому, не тиждень тому, але ж ви
Ну, хорошо, це не принципово. Вносите, домовились.
внесені в
Вносите іншу кандидатуру.
іншу кандидатуру. Це комісія мандатна. Добре, Рибченков, будь ласка, Геннадій.
Приймається. Будуть, погодимо з таким складом мандатної комісії.
Став на голосування. Став на голосування. Ми ж проголосували за Білінського.
Да. Хто за те, щоб у складі трьох чоловік двох і Рибченкова до складу мандатної комісії, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається. Значить, мандатна комісія залишається в залі. От, і зараз приступає, ну, через кілька хвилин приступить до роботи. Так, нам треба обрати редакційну і лічильну комісію. Будь ласка, давайте оберемо редакційну комісію. Які будуть пропозиції? Прошу.
У мене пропозиція, ну, обрати таких членів редакційної комісії: Малика Андрія Ігоровича, Голобородька Віктора Валентиновича. І я хотів предложити Рибченка Геннадія Анатолійовича, але його вибрали. Хай внесуть другу кандидатуру.
Хорошо. Які будуть пропозиції?
Хтось інший хай.
Хтось інший, будь ласка. Марія.
Якщо ви не проти Федора Максимовича Гончара.
Приймається. Які будуть?
Голосуємо.
Голосуємо. Хто за ці три кандидатури до редакційної, прошу голосувати. Хто проти? Утримався, приймається. І треба ще обрати нам лічильну комісію.
Дозвольте.
Будь ласка, Сергій.
Питання комісії. Пропоную до лічильної комісії обрати Іщенка Віктора Григоровича, Семенченка Анастасія Володимирівна, Шевченка Олена Володимирівна.
Оскільки Семенченко зараз немає, да, є, немає Семенченка на
Будь ласка.
Немає?
роботі. Тому
То хто?
ми пропонуємо замінити з нашого колективу Науменко Ірину.
Науменко. Гаразд. Тоді голосуємо за ці три кандидатури. Хто за це, прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається. Таким чином, робочі органи обрані і приступають до роботи.
Приступаємо до роботи.